Добрий день, шановні студенти! Сьогоднішня наша тема – це завдання дослідження багатогранника. Сама робота складається з двох частин. За даними координатами вершини побудуйте три проекції і аксонометрію багатогранника – це перша частина, тобто ось якраз проекції та аксонометрію. А друга частина – це у таблицю записати усі ребра та грані і вказати їх положення відносно площин проекції. Тобто саме дослідження – це друга частина. Першу частину ми вже виконали. Посилання буде у описі до цього відео. А зараз ми вже поговоримо про дослідження. Тобто і одразу поговоримо про оформлення нашої роботи. Тобто на аркуші А3 формату нам треба розмістити наші проекції та аксонометрію, розмістити саме координати, тобто табличку з координатами, які ви отримали у завданні, впритул до правого верхнього кута розміщаємо і також креслимо табличку, в якому ми якраз будемо досліджувати грані та ребра відносно площин проекції P1, P2 і P3. Також підписати роботу дослідження багатогранника і в нижньому лівому куту вказав, хто виконав і хто перевірив. В даному випадку перевіряю я вашу роботу. Тепер, стосовно дослідження. Якщо говорити про саму таблицю, то тут саме ця таблиця має ширину графів цих таблички 10 мм, 10 мм, 10, тобто всі вертикальні лінії на відстані 10 мм, горизонтальні на відстані 5 мм. Можете зробити трошечки більше, але дивіться, щоб у вас потім залишилося місце для аксонометричної проекції. Тому спочатку, скоріш за все, ви будете креслити проекцію, а потім вже заповнювати таблицю. Далі. Тепер приступаємо до самого дослідження. Спочатку нам треба вказати всі грані і всі ребра. Починаємо з грані, давайте з грані, яке має вертикальне положення А, Б, С, Д. Давайте для того, щоб вам було зручніше, я буду підсвічувати кольором всі грані. Тобто, умовно, буду їх зливати, щоб ви бачили, як розуміти їх положення. Грань, про яку ми говоримо, це ось ця грань.
Так, ось вона. На проекціях вона проєктується у лінію, задню лінію. Так, давайте трошечки кольором буде. Візьму більш інтенсивніший колір. Так. Вона знаходиться позаду, тобто це задня частина. Я її залю всю кольором, але ми розуміємо, що вона не видна за всіми цими гранями передньої. І на бічній проекції на P2, тобто, нагадую, проекція P1, P2, P3. І якщо говорити про проекцію P3, вона проєктується ось у цю лінію. Ось так. Якщо говорити про положення у просторі, то вона має вертикальне розміщення. І якщо говорити про відносно P1, P2 і P3, ви можете для себе, для зручності тоненько підписати, що це P1, тобто XY, так, тобто це проекція P1. XZ – це P2, ZY – це P3. Знову ж таки, тут теж давайте підпишемо для себе P2, P3, потім приберемо ці підписи, і P1. Так ми і підписували X, бачите, X1, 2. Тобто одиничка відноситься до P1, 2 відноситься до P2, Z 2, 3. Тобто Z між площинами P2 і P3. Так. Зазвичай є невеличка складність у розумінні, як ця проекція відбувається. Тобто у нас є умовно просторові проекції, тобто є горизонтальна площина проекції, фронтальна площина проекції і профільна, які ніби розгортаються, і отримаємо ми ось таким чином розгортку цих площин проекції. Тому у нас декілька вісей Y, і вісь Z вверх іде, і вісь X іде вліво. Тобто і сам багатогранник, наприклад, він проєктується на ці площини проекції, а потім розгортається це креслення. У нас є кресленик Ось такого плану, і ми розуміємо, що це якраз наші площини проекції, які розгорнулися, ніби, знаєте, можливо, ви в дитинстві робили куб з папер, тобто ви брали плоский аркуш папірця, тобто аркуш, креслили на ньому квадратики, і потім вирізали особливим чином ці такий ніби хрестик, і потім ми його складали, і був куб. А тут майже те саме, лише, ну, майже те саме, але трошечки по-іншому, зворотній бік, тобто воно розкладається. Тому ось так це виглядає. Це треба для цього звикнути, зрозуміти, і тоді вам буде зручно користуватися цими речами. Тому повертаємося до нашого P1, P2 і P3. Я знову ж таки виділю сильніше вісі, щоб вам було легше бачити різницю між, тобто ось це P1, P2 і P3. Тепер все, що написано червоним, писати не треба. Тепер дивимося на нашу площину. Спочатку нам треба її написати. Тобто пишемо, що це у нас А, Б, С, Д. Так. До P1. Яке вона має положення? Вона перпендикулярна. Тому і вказуємо позначення перпендикулярності. Так, символ перпендикулярності я намалюю, мені так буде простіше. Цей символ нам знайомий з курсом геометрії школьної, так? То це знак перпендикуляру. Секунду, перевірю, щоб він ровно там був. Рівно був. Так, все чудово. Так, до P1 наша поверхня перпендикулярна, тому що тут вона спроектувалася у лінію. Якщо грань спроектувалася у лінію, тому ми бачимо лише її верхній торець. Так? До площини P2. До площини P2 вона паралельна. Символ паралельності ось такий. Так, знову ж таки, знайомий нам з дитинства. І до площини P3 ця поверхня, тобто ця грань, вона перпендикулярна, тому що, наприклад, на P2 ми знову ж таки бачимо лише лінію цієї грані, так? Тобто ми бачимо її торець. Тому знову ж таки позначаємо, що у нас вона до P3 перпендикулярна. Наступна грань, давайте розбирати далі. Давайте візьмемо грань верхню І за рахунок того, що у нас є верхня грань, яка має горизонтальне положення у просторі, бачите, тобто вона паралельна основі. І у нас є така ж сама грань знизу, ну не така сама, вона просто має таке ж саме положення. І щоб не повторювати дослідження два рази, ми просто напишемо дві ці грані через кому. Тобто одна грань, паралельна ній друга грань, і за рахунок того, що вони на одній висоті, тобто всі ці точки на висоті 100, вони паралельні до P1. На проекціях на P1 ось вона. Так. І під цією гранню, давайте я зроблю її прозорою, щоб було накладення. Тобто зверху у нас грань А, Б, К, М, H, а знизу це І, Ф, Д грань. На проекції P2 вони спроєктувалися у лінію, тобто ми бачимо лише торець, раз і торець 2. І знову ж таки на P3. Так, а чому в мене тут 2 написано? Вибачте, ні, 3. І на P3 ми теж бачимо торець. Тобто P2 і P3 у нас ми бачимо у лінію спроєктувалася, а тут ми бачимо її натуральну величину. Тому, що ми пишемо? Що до P1 вона паралельна, так, спочатку вона хто? Грань, да? А, Б, К, М, H. Кома. Ей. Знайшла кому. Далі С, Д, F, І. І тепер ми вказуємо, що до P1 наша грань паралельна, а до P2 перпендикулярна і до P3 перпендикулярна. Раз, два. Чудово. Наступна грань, яку ми подивимося, прибираємо це все. Це грань А, H, F, D, F, D. Тобто це задня грань.
Вона знаходиться на однаковій відстані від площини P3, тому до площини P3 вона паралельна. На P1 вона проєктується у лінію, ось вона. До площини P2 вона також проєктується у лінію. А на P3 ми бачимо натуральну величину, тобто без спотворення, але вона позаду знаходиться. І паралельно до P3. Тому ми вказуємо, що... Так, спочатку пишемо цю грань, назву грані. А, H, F, D. Вказуємо, що вона перпендикулярна до P1, паралельна до P3 і перпендикулярна до P2. Тобто перпендикулярна до P2, до P1, але паралельно до P3. Так, прибираємо. Далі, хто наш наступний кандидат? Так, давайте вертикально подивимося ось цю площину, передню якраз. Це наша передня площина. Давайте знайдемо її тут. Так, ці всі точечки на цій лінії, тому вона перпендикулярна до P1. Ми бачимо її торець. Так? Тут ми бачимо її гарно, тобто, так, може вона паралельна до P2, але треба подивитися насправді на P1, і ви побачите, що відстань від вісі X до точок I, N, A, M, H, вони різні, тому вона не паралельна до P2, так? Тобто вона під кутом. І вона і під кутом до площини P3. Тобто це вже інша історія. Да? Ми звикли, що вона скрізь там паралельна, перпендикулярна, а тут вже трошечки інакша ситуація. Так, спочатку ми називаємо, що це за площина. Це у нас I, N, D, M, H, D, H, H, F. І вказуємо, що до P1 вона перпендикулярна, а далі вже вона не паралельна, не перпендикулярна. Тобто це риска, що немає, на жаль, особливих положень. Далі у нас площина хай буде B, K, N і C.
Це наша, знову ж таки, площина така цікава. Давайте знайдемо її на P1. Так, на P1 ми її бачимо. Так, тут ми знайшли її. Так, давайте шукати тут. Ага, на P2 вона спроектувалася у лінію. Якщо у лінію спроектувалася, значить вона паралельна до P2. Так, чудово. Що тут у нас відбувається? А на цій проекції ми знову її бачимо. Так, якщо ми її бачимо лише, то якщо вона у нас видима на двох проекціях, тоді вона під кутом до цих проекцій, а до P2 вона перпендикулярна. Тоді так і пишемо, що так, спочатку вказуємо ім'я. Так, це Б, К, чи Б, С, Б, С, І, Н, К. Б, С, І, Н, К. Не пропустила, не пропустила. Так, вона була перпендикулярна до P2, так і вказуємо. А всі інші варіанти вказуємо рисочку, що, на жаль, не все так просто, як хотілося б. Так. Тепер така цікава у нас площина трикутна НКМ. НКМ. Чудово. Ось вона. І тепер нам треба знайти її, знову ж таки, на проекціях. Так, на P1 її видно. Так, чудово. На проекції НКМ, так, на P2 її теж видно. І на проекції КМН знайшли, на проекції P3 її теж видно. Тобто на всіх проекціях її видно. Тобто вона має своє розміщення у просторі. Тобто вона не перпендикулярна, тобто це площина загальна, тобто грань загального положення, і вона не перпендикулярна, не паралельна ні до якої площини. І вказуємо її назву. Так, КМН. Так, риска, риска, риска. Так, ми з площинами, вибачте, з гранями закінчили. Так, я виділяю більш товстою лінію, відділяю грані. А тепер давайте досліджувати ребра. Так само нам потрібно з'ясувати, які ребра – паралельні, перпендикулярні чи Рисочка стосовно ребер. Тобто вони з загального положення. Так. Почнемо з ребер АБ, СД. АБ, СД. Шукаємо ребро АБ, СД. Так, я прибираю вже ці грані. Так. АБ, СД. Ну, що можна сказати? Це ребро і ребро АБ знаходяться на одній відстані від площини проекції P1, тому ці ребра паралельні P1 і перпендикулярні до P3, а також паралельні, до речі, до P2. Оцих на P3 ми бачимо лише точки, так? А3, там же, де і, тобто А за точкою Б, Д за точечкою С. Тому ми можемо вказати, що до P3 вони перпендикулярні, а до P2 і P1 паралельні. Так, А, Б, С, Д перевірили. Наступне. КМ, МH, та що ж таке? Ага. І Ф. КМ, МH і F. Так, ці прямі, давайте їх пошукаємо на проекціях. КМ ось вона, ІH ось вона, МФ ось вона. Що між ними спільного? Вони, зверніть увагу, вони мають, тобто ці точки мають різні відстані, як від P1, так від P2, лише, тобто від P2 різні відстані, від P3 різні відстані, але вони паралельні P1. Тобто КМ паралельно P1, MH паралельно P1 і IF Паралельно P1. Тому ми вказуємо, що вони паралельні P1, але не паралельні, не перпендикулярні до інших площин. Наступні точки. Так, наступні. DF, CI, A, H, BK. Шукаємо. DF є, AH є, BK і CI. Що спільного між цими точками? Вони паралельні між собою. Ну, взагалі, у мене є список цих точок, тому я їх так і пишу. Ви маєте обирати їх самими. Тобто ви берете якісь точки, лінії, ребра, господи, вибачте, ребра якісь, які візуально вам схожі. Тобто, от, наприклад, А, H, D, F, C, I, B, K паралельні. Тому ми бачимо, що вони паралельні, починаємо їх шукати. Так? І шукати, до чого вони перпендикулярні, до чого вони паралельні. Перпендикулярні вони до площини P2. Перпендикуляр до площини P2, а паралельні вони до всіх інших. Так, давайте шукати наступне. Що ми ще там не подивилися? Ми не перевірили вертикальні. Да? А, Д, H, F і все, да? У нас вертикальних немає. Да, так і є. Так, вони мають вертикальне положення простору, тобто вони перпендикулярні будуть до P1 і паралельні до всіх інших. Так, що у нас залишилося ще? У нас є ЕН, СБ, так, є ще КН і МН. Як я розумію, ось ці ребра, вони будуть загального положення, тобто не перпендикулярні, не паралельні всім іншим граням, тому що взагалі вони належать грані НКМ, а ми дивилися, що ця грань загального положення, да? Тобто вона не паралельна, не перпендикулярна ні до яких площин проекцій. Тому і ребра ці будуть теж мати таку ж саму властивість. Так? Тому Це не завжди, але К, от, наприклад, КМ верхнє ребро, так? Тобто площина загального положення, але ребро КМ, воно було паралельно до P1. Тому це я так сказала швидко, але насправді деякі ребра будуть загального положення, а деякі можуть бути особливого. Так? Тобто зараз ми говоримо про ребро КН, воно, просто шукаємо його на проекціях. КН знаходиться, ми бачимо його. Так, тут ми його теж бачимо, КН, і знову ж таки бачимо. Тобто ми бачимо на всіх, тобто воно не паралельне площинам проекцій, воно не спроектувалося у точечку, видимо на всіх площинах проекцій, тому ми можемо вказати, що ІН, вибачте, КН, це площина загального положення. Так? Пам, пам. Далі, яке у нас загального положення? НМ, давайте перевіримо. НМ, НМ є ось тут. Так, ми бачимо знову ж таки його на P2, і ми бачимо на МН, тобто на P3. Тому раз ми бачимо на всіх проекціях і бачимо на аксонометрії, що воно належить площині, яка під кутом до P2 і P3, тоді можемо сказати, що теж загального положення. НМ. Далі, що у нас залишилося ще, можливо, загального положення, це... Давайте подивимося на це ребро ІН. ІН, так, ми бачимо його і на P1, на P2 і на P3. Так, тобто це площина загального положення. Далі, і у нас залишилося ще ребро СБ. Давайте подивимось на нього. СБ. Що у нього такого особливого? СБ ми бачимо тут, СБ ми бачимо тут, СБ ми бачимо тут. Ну, ніби теж нічого особливого ми скрізь бачимо, але зверніть увагу. СБ, ребро, ось воно, воно має однакову відстань до площини P2. Тобто ребро СБ, ось воно теж має однакову відстань до площини P2. Тобто воно паралельне P2. А тут скрізь ми ставимо прочерки.
Так, ми завершили нашу роботу. Дякую за увагу!